За допомогою цих афірмацій ви не просто загадаєте бажання, ви дасте Всесвіту сигнал «Я готова отримати бажане». Я дозволяю дивовижним подіям увійти в моє життя. Прямо зараз своїми думками я творю реальність своєї мрії. Усе відбувається для мене у найкращий можливий спосіб. Мій світ піклується про мене і веде мене у правильному напрямку. Переді мною відкриваються всі двері нових можливостей. Моє життя стає яскравішим, а всередині прокидається відчуття свята. Уся моя реальність – це велика і радісна перемога. Всесвіт щедро дарує мені приємні подарунки. Я наповнююсь позитивною енергією і притягую своє поле таких самих світлих, радісних людей. Я спокійна у своїй глибині, бо знаю, життя веде мене до цілей найбезпечнішим і найшвидшим шляхом. Щодня я притягую до себе лише щасливі події. Мій час настав. Я готова прийняти те, про що мріяла. Мої наміри легко втілюються у фізичній реальності. Усе, що я починаю, супроводжується успіхом, а результати перевищують очікування. Я володію всіма ресурсами для досягнення своїх цілей. Усі сфери мого життя гармонізуються та наповнюються сенсом. Моє тіло здатне до самозцілення та оновлення. Кожна моя клітина наповнена здоров'ям і життєвою силою. Енергія тече через мене вільним і потужним потоком. Мій дохід постійно зростає, а мої фінансові цілі досягаються легко і вчасно. Я займаюся тим, що люблю, і це приносить мені великий прибуток. Багатство і успіх – це моє право від народження, і я відкрита прийняти це вже зараз. Я сповнена любові, і я щедро ділюся нею, і світ відповідає мені взаємністю. Я щаслива бути у стосунках із найближчою для мене людиною. Я вдячна за свою міцну і люблячу родину.
Я з легкістю відпускаю минуле і з упевненістю дивлюсь в майбутнє, знаючи, що кожен новий день приносить у моє життя ще більше радості. Всесвіт чує мене і прямо зараз розгортає новий сприятливий сценарій мого життя. Це божественні настройки, які мають силу. Це не просто слова. Вони дійсно наповнені божественною енергією. Повертайтеся до цих афірмацій кожен день, щоб налаштувати частоту своїх думок на хвилю удачі.